Зачем тобі на токарний ти
Доброго дня, панове! Розглянемо сьогодні питання комп'ютерні шини. Комп'ютерна шина – це система електричних ліній на материнській платі, яка служить для передачі даних, адрес і керуючих сигналів між різними компонентами комп'ютера, такі як процесор, пам'ять та периферійні пристрої. Вона буває різних типів, зокрема системні, які з'єднують основні компоненти, та локальні, які підключають процесор безпосередньо до певних елементів. Типи комп'ютерних шин. Системна шина з'єднує процесор, оперативну пам'ять та інші пристрої, які використовуються для введення-виведення. Локальна шина безпосередньо підключається до контактів комп'ютера. Підключається. Шина даних передає фактичну інформацію між компонентами. Адресна шина вказує місце розташування даних в пам'яті. Керуюча шина передає сигнали керування та синхронізації. Зовнішні шини або порти призначені для підключення зовнішніх пристроїв, наприклад, USB-порти для миші, клавіатури, принтера тощо. Основні характеристики. Кількість бітів, які можуть бути передані одночасно, наприклад, 64 розрядна шина даних, ну і менше, є більше. Швидкість передачі даних залежить від тактової частоти та розрядності. Тактова частота. Частота, з якої шина виконує операції передачі даних. Наприклад, PCI шина вводу-виводу для підключення периферійних пристроїв до материнської плати. USB – популярний стандарт для підключення різноманітних зовнішніх пристроїв. SATA – шина для підключення накопичувача, жорсткий диск SSD. Комп'ютерна шина – це система зв'язку, що передає дані між компонентами всередині комп'ютера або між різними комп'ютерами. Вона функціонує як спільний канал зв'язку, який складається з електричних доріжок та материнської плати. Основні функції: передача даних, переміщення даних між компонентами, такими як процесор, оперативна пам'ять та пристрій введення, виведення, координація роботи, управління діями пристрою, що запобігти конфліктам і забезпечити впорядкований обмін даними, спрощення зв'язку. Замість індивідуальних завдань між кожним компонентом шина забезпечує централізований шлях для комунікації. Три основні типи шин у складі системної шини. Шина даних, Data Bus, передає фактичні дані між компонентами, є двонаправленою, що дозволяє даним рухатися в обох напрямках. Ширина шини, наприклад, 32 розряди або 64 розряди, визначає, скільки біт даних може передаватись одночасно за один такт. Шина адрес, address bus, представляє адреси пам'яті, вказуючи, звідки потрібно прочитати дані або куди їх записати. Зазвичай є однонаправлено від процесора до пам'яті. Кількість ліній в шині адрес визначає максимальний обсяг пам'яті, який може адресуватися. Шина керування Control Bus передає сигнали керування та синхронізації, які координують дії всіх компонентів. Керує напрямком потоку даних по шині даних читання запису. Порти комп'ютера – це фізичні роз'єми для підключення периферійних пристроїв, наприклад, миші, клавіатури, монітора до комп'ютера для обміну даними. Існують різні типи портів, які можна класифікувати як апаратні фізичні роз'єми та програмні мережеві порти, які використовуються для мережевих протоколів, як от порт 80 для HTTP. Апаратні порти, USB-порти – найпоширеніший тип для підключення різноманітних пристроїв від мишей до принтерів.
Послідовні порти COM раніше використовували для модемів мишей, зараз застосовують для підключення промислового обладнання, мережі пристроїв або для налагодження. Паралельні порти використовують для підключення принтерів, передаючи 8 біт даних одночасно, але зараз майже повністю замінені USB. Відеопорти VGA передає аналогові відеосигнали. HDMI DisplayPort передають цифрові відео та аудіосигнал. Мережеві порти, порт інтернет для підключення до комп'ютерної мережі, програмні порти. NOMI PUB, нумеровані порти — це числові ідентифікатори від 0 до 65 535, які використовуються мережевими протоколами, такими як TCP або UDP, для визначення, якому додатку призначені мережі дані. Приклади: порт 8 використовує для протоколу HTTP без Web Traffic і порт 443 використовує для захищеного протоколу HTTPS. Дякую за увагу.